Мої вітання. Ми з України, політичний експерт та кандидат політичних наук Олексій Буряченко разом із нами. Олексій, вітаю, радий тебе бачити і чути.
Вітаю, друже, вітаю всіх наших шановних глядачів. Традиційно.
Олексій, українські ЗМІ пишуть про те, що президент Зеленський готує ще один план для України. За даними ЗМІ, документ не буде альтернативою плану перемоги. Його планують представити громадськості до кінця поточного року. І новий документ охоплюватиме кілька ключових сфер: військово-промисловий комплекс, оборону, економіку, соціальну політику та інші. На твою думку, чим принципово цей план перемоги, другий план, буде відрізнятися від того, який вже був представлений у Верховній Раді України і також був представлений нашим партнером?
О, ну, я думаю, що це очевидно, да, що є в нас ну, така більше стратегічна рамка у вигляді е, формули миру, да, дипломатичного врегулювання, яка зараз, до речі, цікава інформація, декілька днів тому прозвучала вже від представників влади, що на другий саміт миру на підготовчих зустрічах вже готують не ті три пункти, по яким були на перший саміт, а вже готують по всім пунктам. Пам'ятаєш, навіть ми з тобою <laughs> задавали питання в ефірі, ну а чому продовжувати на другому саміті говорити про три пункти, які, про які вже проголосувала навіть в комуніке за наслідками першого саміту? Ну, от, в принципі, не знаю, чи нас почули, чи просто як-то здравий глузд переміг. Дійсно, на другий саміт готують, готують усі пункти, проходять вже зараз попередні зустрічі в різних країнах на рівні делегацій. От. Ну і з інформації, ще, що відомо, також для комплексності, що не буде, з Офісу президента офіційно сказала, не буде в листопаді другого саміту, ну, десь буде далі. В принципі, я думаю, що направду не принципово, щоб другий саміт миру проходив до кінця року. І я поясню чому. Тому що грудень – це традиційно абсолютно мертвий політичний місяць на Заході. Як, в принципі, в Сполучених Штатах, перш за все, так і в Європі. Тому мобілізувати ще й після таких складних виборів в Сполучених Штатах і політиків, і аудиторію, коли вони вже готуються до Різдва, на вирішення, скажімо, ну, концептуальне, причому вирішення на другому саміті питань російсько-української війни, ну, не знаю, що з цього вийде. Ні, я, звичайно, не сумніваюся в українській дипломатії. Вона останнім часом показує і креатив, і, і натиск, і багато позитивних інших своїх якостей. Але, як на мене, заганяти самим себе в кут не потрібно. Ну, там, так би мовити, декларуючи, що обов'язково до кінця року кров з носа ми маємо провести цей другий саміт миру. Я думаю, що логічніше було б його провести після вже інавгурації нового президенту.
Хто би їм не став. Ну, тобто, я б робив ставку, направду, на кінець січня, а реальніше вже на лютий місяць. Ну, тому що ми ж не проводимо саміт ради того, щоб його провести. Да? Я, як там, я дерусь, потому що я дерусь, як Порто сказав. Да? Ну, тому давайте тут все ж таки спокійно підходити до цих питань. План перемоги – це силовий буст. Ми про це також вже говорили до формули миру. Це те, що потрібно зробити тут і зараз. І це нічого немає з перемовинами. В жодному пункті плану перемоги немає про перемовини, нічого. Але все, що, до речі, і в формулі миру, і в плані перемоги, це або про, скажімо, ну, як сказати, ну давай, про, про спільну діяльність колабораційну нас і наших партнерів, да? В більшій, в більшому навіть, в більшій мірі наших партнерів. Чому? Ну, абсолютно логічно, тому що ми залежні до сих пір в питаннях як озброєння, так і в питаннях фінансово-економічної підтримки від наших західних партнерів. Тому і акцент ми робимо на них, перш за все. Де в цих, скажімо, і в формулі миру, і в плану перемоги, де внутрішньоукраїнська повістка. От, в принципі, в чому ключове питання, ми переходимо до, нарешті, до відповіді на нього. А його майже немає. Воно є тільки в тому, в тих аспектах, де ми говоримо про спільне ве пе ка, де ми говоримо про там долучення різного роду інтеграційних проєктів, але це ж ну, тільки верхівка айсберга. Для того, щоб нам налагодити процеси зараз бюджетування на фоні бюджетного дефіциту, все ж таки якимось чином стабілізувати ситуацію мобілізаційного сенсу, тому що, ну, скажімо, і рівень внутрішніх викликів, перш за все пов'язаних з війною, він почав набирати, скажімо, такий певний критичної маси. Да? Ну, згадайте ес зе че, скільки в нас зараз ес зе че? Ну, я не хочу просто розповсюджувати чутки, от, але тільки за цей рік Офіс Генерального прокурора дав шістдесят тисяч проваджень. Очевидно, що в одному провадженні може бути не одна людина, да? От, але по, по чуткам, по чуткам, то ес зе че десь приблизно вже на рівні десь до ста тисяч людей. Друзі, це величезна кількість, і ці питання потрібно вирішувати. А потім на це накладаються ще МСЕКи, на це накладаються прокурори. Це абсолютно очевидно, що такі проблеми, скажімо, носять системний характер і не тільки в прокуратурі.
Ну, Олексій, ну це також і накладаються а, депутати, яких беруть на поруки також.
Ну, давай так, Вадиме, по цьому конкретному кейсу я поки що не знаю, що, що сказати. Отже, я, я не бачив матеріалів слідства, я не бачив офіційних заяв. І тому, скажімо, в чомусь прямо звинувачувати цю депутатку, яка стала дуже відомою під час ще, як там, да, цієї верифікаційної виборчої кампанії після діалогу Арахамії та Корнієнка, вот, на всю країну, причому відомою, хто, хто, хто тільки не згадував цю пряму мову. Ну, одним словом, те, що це яскраво, це яскраво. От. Але от з приводу звинувачення я поки що б поставив це питання.
Ну, Олексій, це, відверто кажучи, це більш ніж яскраво. Тому я пропоную, давай повернемось до питання війни і миру, оскільки тут Financial Times посилається на президента України Володимира Зеленського, який вважає, що взаємне припинення ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури може стати першим кроком до завершення гарячої фази російсько-української війни.
Давай.
Олексій, на твою думку, це такий прозорий натяк Зеленського, спрямований у бік Путіна, мовляв, ми готові домовлятися, шукати якісь компроміси, говорити про завершення гарячої фази війни. І якщо ми дискутуємо щодо завершення гарячої фази війни, що це означає? Це означає заморозку війни?
Ну, над цим питанням б'ються <laughs> вже, мені здається, певний час, десь близько місяця, дуже багато політиків і експертів, і ні в кого ще не вдалося, скажімо, вийти на щось раціональне. В завершення гарячої фази анонсував наш президент, да, що, звичайно, що ми прагнемо завершити гарячу фазу до, до кінця цього року. Ну, от. Але мені здається, це все ж таки більше план максимум. Да? Це якби дії, це якби був той Рамштайн, який переніс Джо Байден на високому рівні дванадцятого жовтня. Це якби більш-менш сталою була ситуація виборів в США. Це якби не було такого серйозного супротиву геополітичного, да, з боку Російської Федерації, Китаю, зараз залучення до війни Північної Кореї і так далі, додаткових факторів ескалації. Ну і як наслідок, ми ж зараз щойно нагадали, що, скоріш за все, ну, от, переносяться навіть терміни другого саміту миру з до цього погоджено в листопаді, я нагадаю. Да? Тому, як на мене, ну, скажімо, навряд чи, навряд чи нам вдасться дойти до якогось завершення гарячої фази війни до кінця цього року. Ну, от, і перед е, будь-якому випадку, перед цією, цим можливим домовленістю має пройти період, е, скажімо, примушення до миру, да, про який так багато казали на Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй, на, на Радбезі, тому що я відверто, Вадиме, не розумію, яким чином можна в сьогоднішніх обставинах тільки за допомогою мови дипломатії примусити Російську Федерацію припинити стріляти, причому по будь-яким об'єктам. Навіть деякі наші експерти примудряються в медійному полі казати, що а Російська ж Федерація не б'є по енергетичним об'єктам. Ну як же ж не б'є? Ну от навіть сьогодні вночі вона била, вчора вона била, вона майже щодня б'є.
Це, це кому повилазило, Олексію, відверто?
Тому, ну, повилазило. В нас дуже строката журналістське експертне середовище, і кожен якийсь виконує свої завдання, які він, мабуть, перед собою ставить. Ну, одним словом, потрібно до цих різного роду коментарів ставитись максимально критично, і як в літаку, пам'ятаєш, да, ще з Першої світової війни, головне нормально шию крутити і дивитись на те, що відбувається. Вот. Тому я глибоко переконаний, завершуючи відповідь на твоє запитання відносно того, чи, чи буде це заморозкою, чи не буде це заморозкою, як на мене, про це взагалі ще рано казати. Про це можна буде так чи інакше вести певні діалоги і дискусії після другого саміту миру. От як на мене, от саме це буде от певною відправною точкою до будь-якого подальшого діалогу за участю наших партнерів, за участю гарантів. Да, першим пунктом діалогу дійсно може бути всеосяжне і стале припинення вогню. Але, можливо, я когось розчарую, але очікувати до кінця року, на жаль, я думаю, це буде, ну, дуже складно. Якщо це буде зроблено, це, ну, я не знаю. Це просто надтитанічне зусилля і мають зійтися стільки складових, що, ну...
Це щось на межі фантастики. Олексію, сьогоднішній ефір ми розпочали з тобою з обговорення інформації про те, що Зеленський доручив готувати додатковий е, план перемоги. А от видання The Economist пише про те, що Сполучені Штати Америки вважають провальним план перемоги Зеленського все через те, що він передбачає ескалацію конфлікту. Як пише видання, план слід інтерпретувати як спосіб примусити Росію до переговорів з Україною на більш вигідних для Києва умовах. Однак саме це не сподобалося чиновникам у Вашингтоні.
Якщо ми будемо виходити з того, що ця інформація, вона відповідає дійсності, то якщо Вашингтону не подобається цей план, що вони тоді пропонують відповідно до цього відомого принципу? Критикуєш – пропонуй.
Вадиме, це, звичайно, болюче, болюче питання, коли ми на протязі вже майже трьох років постійно маємо розривати червоні лінії не тільки нашого ворога, а й наших друзів та партнерів. Пам'ятаєш, да, з чим ми входили в війну? Ми просили стінгери і джавеліни, і вважали це якимось там супертехнологічною військовою там одиницею. Зараз шляхом складних перемовин ми вже дійшли там і до шістнадцяти, хоча їх, ну, небагато, до речі, міражі мають бути в началі, на, на початку наступного року, да, вже на французькі хаймарси, петріоти і так далі, тому подібне. Ну, от. Тобто, з однієї сторони, ми не можемо сказати, що Сполучені Штати чи наші партнери, ну, ігнорують наші потреби. Да? Ну, от. Але з іншої сторони, коли ми кажемо, що дивіться, ми можемо дійсно зекономити ваші ж кошти, які ви постійно рахуєте тим, що допомогти нам тут і зараз, і причому максимально. І, до речі, хто б що не казав про цей план перемоги, от мені назва тільки не подобається. От мене от назва план перемоги, вона мені не подобається. От, я розумію, що вона мала бути пафосною, я розумію, що звідки вона прийшла, скоріш за все, да, з Конгресу Сполучених Штатів, де там вимагали від демократів той самий план перемоги, але мені він, ну, не дуже імпонує по назві. Хоча по змісту, по суті, по архітектурі, по виваженості, це дуже непоганий, направду, документ, який йде від питання, да, запрошення до НАТО аж до п'ятого пункту можливості там задіяння наших військових на заміну військовим Сполучених Штатах, ну, на європейському континенті. І це, направду, та морквинка. П'ятий пункт – це морквинка, яку ми зараз підвищуємо будь-якому наступному президенту Сполучених Штатів. І дивись, якщо ти нам допоможеш перших чотирьох, то ти дійдеш і до п'ятого. А п'ятий ти зможеш продати, причому будь-хто. І Камала Харріс, і Трамп своєму електорату, сказавши, ну так дивіться, тепер точно жодний американський військовий не загине, відповідно, в протистоянні з Російською Федерацією, найбільшою ядерною країною в світі. Ну, тобто він цікавий, він багатошаровий, Він креативний, цей план. Єдине, да, єдине <laughs> залишається питання рівно те, яке сказав ти. Чи в яку, в якій мірі він буде зреалізований по цим пунктам, раз. І друге, мабуть, найголовніше, чи таке саме по важливості, в який строк? Тому що дійсно строк, часу ж немає по великому рахунку. І наш президент про це чітко каже, що до кінця цього року ці рішення мають бути прийняті для того, щоб ми мали, як там правильна пряма мова, він каже, щоб ми мали можливість з великою вірогідністю завершити війну в двадцять п'ятому році. В принципі, все сформульовано.
Не пізніше двадцять п'ятого, так.
Та, не пізніше двадцять п'ятого року, да, дякую, Вадиме. Ну, тобто, в принципі, все дуже логічно, все дуже доступно. Ну, вот. І, по суті, це як, да, от в «Матриця», да, от як Морфіус дає декілька пігулок, що або ви зараз гірку з'їсте, і ми спробуємо вилікувати цю хворобу у двадцять п'ятому році спільно, ну, або їжте обезболююче і, і надалі, і думайте, що проблема сама розсосеться. А ми бачимо, що вже на прикладі Брікса, що проблема не розсасується. І БРІКС, направду, от багато хто зараз говорить, що це там другий полюс, ну це ну, не те, що другий полюс. Це, це консолідація навколо таких авторитарних режимів, навколо великих країн, перш за все, там, да, Індія, ну, Індія, скажімо, вона там більше демократична, там, ну, або відносно демократична, давайте так, максимально коректно. Але це Російська Федерація і Китай. І оце от об'єднання навколо, навколо цих саме держав, воно ж не тому, що там надуспішна Китай чи надуспішна Індія, чи їм вдалося там в технологічному сенсі перевершити колективний Захід. Та, звичайно, ні. Це просто боязнь того, що завтра ядерна країна або велика країна нападе не на ядерну або на маленьку, да, країну. І вони вважають просто, що краще десь прижатись до них і, відповідно, тим самим бути у відносній безпеці, якщо вдасться ще прикурити від слабкої Російської Федерації, ну, це також непогано. Тобто, до чого я веду? Саме слабкість і нерішучість Заходу, саме недієвість сучасної архітектури світової безпеки, Ялтинсько-Потсдамського світу, Організації Об'єднаних Націй і призводять, ну, от, до консолідації і створення, відповідно, цього другого поясу.
Олексій, щодо саміту, щодо саміту БРІКС в контексті Організації Об'єднаних Націй, згадав ти цю організацію.
Полюсу.
Антоніо Гутерріш, генсек, приїхав в Казань, знайшов час, а от на саміт миру в Швейцарії він не приїхав. Його розкритикувало наше зовнішньополітичне відомство. В офісі Гутерріша відповіли, Що, зокрема, ти думаєш про саміт БРІКС, спираючись на ту інформацію публічну, якою ми володіємо, беручи до уваги підсумкову декларацію і те дійство, за яким ми спостерігали, воно тобі як?
Дійсно, дійство пафосне, але, як завжди, Російська Федерація – це велика, велика мильна бульбашка. Я нагадаю, що цей рік головувала Російська Федерація і саміт відбувався в Казані. Вот. Приймали, звичайно, делегації дуже широко. Путін з кожним говорив, шуткував. Ну, правда, з Моді, з Індії, ну, щось не вийшло, щось пішло не так. І перше, про що почали говорити Моді, це про врегулювання російсько-української війни якнайшвидше. Ну, одним словом, БРІКС є БРІКС. Про нього вже казали багато, і нічого нового ми зараз не скажемо. Це абсолютно різні держави з абсолютно різними пріоритетами, які ситуативно просто обмежуються, об'єднуються на певному майданчику для досягнення своїх локальних тактичних цілей. Як тільки буде перезавантажено глобальну архітектуру світової безпеки, цей БРІКС зайде в той маргінал, звідки він вийшов. Я нагадаю нашим шановним глядачам, що на БРІКСі за всю його історію не було прийнято ні одного, ні одного глобального рішення, окрім спільних комуніке та роздування щок. Вот. Те, що Російська Федерація намагалася провести свою повістку, намагалася просунути своє бачення завершення війни з позиції, яка влаштувала б Російську Федерацію, намагалася в тому числі навіть якийсь мілітарний компонент запропонувати в межах БРІКС. Всі ці речі, вони провалилися. От. Тому що, ну, по, по цілому ряду причин. Тому що і Росія там вже не грає першу скрипку, це очевидно, а Китай. Тому що там є та сама Індія, яка хоче грати на всіх інструментах одночасно. І, до речі, не тільки Індія. Тому, в принципі, окрім дуже розмитого комуніке на сорок з чимось сторінок, направду, де згадується один раз тільки Україна в сенсі, що все має завершуватись на підставі статуту Організації Об'єднаних Націй, в тому числі по питанню відновлення територіальної цілісності, ну це як колективний плювок десь між, між очі Путіну зреалізувався, причому на їхньому ж майданчику. Якого це одного з експертів опозиційних російських читав, бачу, забув фамілію, він казав, що, та послухайте, прогнозуючи, що там буде, він казав, при, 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 ну, приїдуть, поїдять, поп'ють, повирішують свої питання і поїдуть.
І поїдуть, так.
І ще й, плю, і ще й плюнуть на, на, на останок в Путіна. В принципі, це і відбулося. Вот. А направду Гутієріш, от ти згадав, От все було б добре, все було б добре, і все було б, ну, скажімо, не добре, але, ну, очікувано і прогнозовано, якби дійсно він був на, на першому саміті миру у Швейцарії. По суті, до нього це основна а, причина, тому що якщо а, генсек каже про якусь там, да, намагання там дійти до миру, враховувати позиції сторін, ну то, ну то правильно було б приїхати в Швейцарію. І якби ти потім поїхав в Казань, в Казань, на територію держави-агресора, да, і е, міжнародного ізгоя, і підсанкційну країну, да, і ще й до Путіна, до якого ордер на арешт виписаний. Але якби ти все одно поїхав в Швейцарію, ну критика б не була настільки, ну скажімо, об'єктивною і жорсткою. Це абсолютно очевидно. Ну тому що дійсно, як генсек ООН, ну він
Ну, зміг би дотримати якогось певного балансу.
Да, він має бути десь в балансі. Це очевидно, тим паче Росія і Китай члени Радбезу. А, а куди він від них дінеться? Генсек, позиція генсека, хто не знає з наших глядачів, я нагадаю, позиція генсека – це його не Генасамблея обирає. Його, це, скажімо, кандидатура, яка погоджується серед членів Радбезу. Тобто, якщо він би не влаштовував чи Росію, чи Китай, в даному конкретному випадку його б не було там, де він зараз є. От, тому, да, багато в чому він обслуговує, в тому числі і їхні інтереси, і, як ми бачимо, обслуговує він з крієном на, на Росію та Китай, на превеликий жаль. Тому позиція нашого МІДу абсолютно правильна, абсолютно логічна і абсолютно, ну, скажімо так, показова.
Дорогі друзі, Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, політичний експерт, був разом із нами на «Ми з України». Олексій, дякую тобі за цю розмову і так само дякую нашим глядачам, які приєдналися до нашого спілкування. Найголовніше – це бережіть себе. На все добре. До побачення.
Дякую за запрошення.